Казки чарівного лісу. Автор Тоні Вульф. Свято весни. Ох, свято весни! Ніхто з мешканців лісу не хотів би його прогавити. Свято весни з дивовижним диригентом незвичайного оркестру, в якому зібралися джмелі, цвіркуни, коники-стрибунці, а цикада – гітаристка. Свято весни, коли ясне небо повне зірок, повітря тепле й запашне, а діжка наповнена солодким малиновим сиропом. Не потрапити на таке чудове свято ні за що в світі. Свято почалося з радісних вигуків, які лунали в кожному куточку лісу. Що трапилось? Запитала черепаха у ворона. А що ще могло трапитись? Їжак прибивав оголошення і, як завжди, вдарив себе молотком по пальцю. Подібна історія повторювалась кожної весни, але ніхто не звертав на неї уваги, навіть сам їжак. Усі зібралися. Сьогодні на святі з'явився приїжджий, незнайоме жабеня. Жодній душі не відомо, хто він, звідки і куди прямує, але все рівно йому раді. Землерийка сказала жабеняті: «Дивись, зараз оркестр зіграє гімн на честь яєчні і почнуться танці». А до чого тут яєчня? Не знаю, ніхто не знає. І кому взагалі це потрібно знати? Гімн нам подобається. Ось і все. Дійсно, це секрет лісових мешканців. Не треба задавати зайвих питань. Життя і так занадто складне. Навіщо ускладнювати його ще більше? Наприклад, борсук з календарем в руці довів, що точний день приходу весни не сьогодні, а завтра. І знаєте, що на це відповіли ведмежа й лисиця? Шановний борсук, для свята будь-який день чудовий.
Прийшов час для танців. Жабеня запросило сороку. Ах, дякую, я так боялася, що мене запросить їжак. Він весь в колючках. Їжак запросив крільчиху, а білка подбала про те, щоб кожному дістався малиновий сироп. Водяний щур подавав тістечка. Погода стояла спекотна, і з усіх сторін лунав веселий гамір. Грав оркестр, і усі були щасливі, тому що нескладно бути щасливим у цьому чудовому лісі. Але дехто був незадоволений і навіть сердитий. Це ворон. Капелюх насунутий на очі і крила складені за спиною. Він вважав, що не все йде так, як слід. Кар, говорю я, і кар повторюю кар. Ці свята – це просто дурниця, бурчить ворон. Чому б тоді не справляти свято літа чи осені? Не подобається мені тут, мені зовсім не цікаво. Почекаю трішки і піду. Аго, ви двоє, поцікавився він у бобра та бабака. Чого ви регочете? Ха-ха-ха, ми? Але ми ха-ха-ха. Ми зовсім не регочемо. Знаєте, чому їм весело? Тому що бобер запитав бабака, а чому це ворон весь час носить капелюха? А ти хіба не знаєш? Відповідав бабак. А тому що він лисий. Бідолаха, ворон буркотун з лисою головою. Він каже, що свято – це дурниця, і йому дуже нудно тоді, коли весь світ розважається. Свято закінчилось. Всі щасливі і задоволені, падаючи від втоми, вирушили спати в свої гнізда і нори. Ось саме тоді і з'явився ворон, щоб зайнятися прибиранням, відвести все сміття і сказати самому собі: «Ах, яке це щастя, свято весни! Я розважаю весь світ!» Але кар, говорю я, і кар повторюю кар, вранці ліс повинен бути чистим, як завжди. Інакше що сказали б квіти?
Стручкове змагання. Горох! Два брати-їжаки просто в захваті від нього. Вони встають рано вранці, коли сплять навіть птахи, а ліс тихий і вологий від роси, і вирушають на пошуки гороху. Вони можуть пропадати до самого вечора, але, повертаючись, тягнуть на своїх голочках цілу купу зелених стручків. Яке це задоволення потім увечері лущити їх! Тільки й чутно шпок та шпок, і в повітрі розноситься свіжий аромат гороху. Ех, так і хочеться з'їсти весь горох, зітхає один з братів, але другий, більш розважливий, качає головою. Ні, засолимо їх в діжках. Ну, хоч трішечки. Ні, ми повинні пам'ятати, що взимку нам не знайти свіжої зелені. Їжаки наповнюють діжки. Один з братів зітхає. Знаєш, дуже шкода викидати стручки. Я теж так думаю, але на що вони годяться? Їх же не з'їси. Все-таки для чогось вони придатні. Послухай, а чому б нам не оголосити конкурс? Хто придумає, як найкраще використати стручки, той отримає. Ось, отримає в нагороду діжку солоного гороху. Новина миттю розлетілася, і наступного дня лісовий народ радий поділитися своїми міркуваннями. Жабеня сказало: Давайте намалюємо на кожному стручку емблему і влаштуємо змагання на байдарках. Я пропоную, вступила в розмову чапля, зробити зі стручків гамаки і підвісити їх між гілками. Ах, який це буде чудовий відпочинок! Сонечко перебило. По-моєму, стручок можна налити води і використовувати як ванну. Павук теж промовив. А я б зробив зі стручка пастку для мух. Але всі запротестували, обурюючись і жахаючись, кричали, аби павук замовк. А він, скривджений та ображений, забився в куток. Чому б нам не перетворити цей стручок на колиску? Як завжди хором запитали три сестри мишки.
Пропозицій було дуже багато, їх жваво обговорювали, і тут з'явилася захекана білка. «Агов, хлоп'ята!» – закричала вона. «Ходімо дивитися, що роблять мурахи». Всі побігли за білкою до струмка і застигли з роззявленими ротами. Мурахи зв'язали по два стручка. Вийшли справжні понтони, які вони поставили на якір поперек річки. Щось схоже і пропонувало жабеня. Потім прийнялись вкладати на човни стручки довгі і міцні травинки, очищені й обрізані так, аби вийшов міст. О, це дуже важка і небезпечна робота, бо ж у будь-який момент можна не втриматись і звалитися в струмок. Але мурахи про все подбали. Вони організували спеціальний загін з рятувальними кругами. Незабаром між берегами був наведений міст. Він вийшов як справжній, і тепер, аби перейти через струмок, не треба більше спускатись до броду і мочити ноги. Це шедевр інженерного мистецтва, пояснив Бобер, який чудово розбирався в будівництві мостів, бо ж він професіонал-мостобудівник. Коли роботу закінчили, жабеня запропонувало: «Шановні мишки, чи не бажаєте першими пройти по нашому мосту і урочисто відкрити його?» Три сестри нерішуче перепитали: «Урочисто відкрити міст? Не бійтесь, це безпечно. Міст настільки міцний, що навіть слона витримає. Ну, точніше, дуже маленьке слоненя. Сміливіше, сміливіше, йдіть, сказали їжаки. І три мишки спочатку з острахом, а потім все більш впевнено перейшли на другий берег під оплески мурах і крики «Ура!». Мурахам після цього була вручена винагорода за найкращу ідею. А жабеня все-таки не здавалося. Для мене нагорода не саме головне, і взагалі солоний горох мені не подобається, бурмоче воно, старанно працюючи пензликом. Зараз я намалюю емблеми на стручках, що залишились, і усі побачать, яке чудове змагання на байдарках можна влаштувати.
Весілля дроздів. Дінь-дінь, дінь-дінь-дон. Лісові мешканці прокинулись, закліпали очима, підняли голови і дослухаються. Дінь-дон, ділі-ділі-дон. Що трапилось? Хто це дзвонить? Ніколи ще тут не чули такого будильника. Тихіше, заспокойтесь, каже ворон. Я зараз дізнаюсь, що це, і одразу ж повернуся. Він полетів в один бік, в інший, почув звук з бамбукових заростей, сів на найближчу гілку і зазирнув усередину. Кар, я говорю, і кар повторюю кар. Та це ж зайченя влаштувало дзвін. Гей, зайченя, що ти робиш? Ти що, не бачиш? Граю, відповіло зайченя і двома дерев'яними молоточками стукало по пляшкам, що стояли перед ним. Ворон здивовано підсунувся. Що це таке? В мене немає органу, тому ми з мишенятами знайшли ці пляшки, налили у них різну кількість води, і тепер кожна дзвонить власним особливим звуком. Чуєш, як гарно? Дінь-дінь, ту-ту-ту-дон. Це весільний гімн. Я сам його написав. Він називається «Долгая літа, великого щастя нареченим і багато діточок». Прекрасно! А з якої нагоди весільний гімн? Як? Ти хіба не знаєш? Сьогодні дрозд одружується. О, ось і вони. Відійди-но вбік, вони вже близько. Точно. Тепер усі пригадали, що сьогодні весілля дроздів. Ошатні гості розступилися перед кортежем, який урочисто наближався. Очолював його чорний щур на прізвисько Чорний Гризун. Він, мабуть, знає усе про весілля, тому виступив церемоніймейстером. Наречений весь в чорному, а у нареченої на голові найлегша фата, яку підтримували джмелі. Мишенята заздалегідь посипали стежинку запашними квітами. Зайченя грало, а синички співали. Щастя вам, добра й пісень, пташенят побільше в дім, світ чудовий кожен день, весело живіть у нім.
Гусінь визирнула з листя і подумала, що робити? Спуститись і поспішити за кортежем чи подивитися звідси? Піти на весільний бенкет чи перекусити, як зазвичай, зеленим салатом? Еге ж, треба вирішувати. Серед загальних веселощів виділявся своїм засмученим виглядом і дивно сяючими очима ворон. Він тримався осторонь і виглядав сумним. Ворон завжди мав почуття до нареченої дрозда. В нього навіть були деякі плани. Одного разу він ледь було не освідчився їй в коханні. А тепер... Ну й нехай, чого вже тепер сумувати? Вигукнув він врешті та засмучений сховався в лісі. Уся ж решта компанії веселилася на весільному бенкеті, влаштованому на свіжому повітрі за довгим столом, таким довгим, що не знайшлося скатертини, щоб накрити його повністю. Ну, взагалі-то одна підходяща скатертина існувала. Вона була вдома у сестер мишок, але вони не хотіли її діставати. Ми розстелимо її, сказали вони, тільки на весілля однієї з нас. А це значить, що ніколи їм її не розстелити, бо ж мишкам так подобається бути старими дівами, що їм і в голову не приходила думка про заміжжя. Коротше кажучи, щоби накрити столи, знадобилося 5 скатертин. Але вийшло гарно, і всім було дуже весело. До самого вечора в лісі лунав сміх. Вже зовсім пізно ввечері приповзла гусінь. Вона нарешті вирішила спуститися з листяної хащі і з'явилася, щоб сісти за стіл. Та де там? Гості вже розійшлися. На столі ані крихти. Все розтягли мурахи. Багатоквартирний будинок. Цього очікували всі. Кажу вам, торохтіла білка, це як напівпідвал або навіть зовсім підвал. Неможливо встати на ноги. Правда, правда, підтвердили джмелі. А ви знаєте, скільки йому років? 200, 300, а можливо й 1000. Найстаріше дерево в лісі. Рано чи пізно воно впаде, бідолашне.
Всі зітхали і сумно дивились на величезний кряжистий дуб, на якому вже давно не було ані жолудів, ані листя. Одного разу вночі почувся тріск і шум падіння. Наступного дня не встигло піднятися сонечко, як лісовий народ зібрався на узліссі навколо вивернутого з корінням дуба. Які смачні були жолуді, зітхнув їжак. Як чудово було грати в хованки в його листі та гілках, сказав дрозд. Шкода, що він більше ні на що не годиться, підсумували в три голоси сестрички-мишки. Але бобер, начепивши окуляри і потерши підборіддя, промовив. Спокійно, спокійно. Хто сказав, що він більше ні на що не годиться? Ану, дайте мені все заміряти. Він витягнув папір, метр, циркуль, олівець і почав ходити навколо дерева, наморщивши лоба, чаклуючи над стовбуром, а потім заявив. Якщо видовбати трішки ось тут, а отут поставити декілька перегородок, зробити кілька вікон і дверей, то з нього міг би вийти чудовий барліг. Та що я кажу, барліг, тут вийде багатоквартирний будинок. Черепаха, завмерши від подиву, пробурмотіла. Припустимо, та тільки хто все це зробить? Дуже просто, дятли. Договір швидко уклали. Будинок в обмін на мішечок жолудів. Дятли своїми міцними дзьобами почали довбати дерево, слідкуючи вказівкам бобра. І ось вже з'явилися контури вікон тут і там. А їжак, кріт та борсук збудували перегородки і навісили двері. За декілька днів довгий стовбур перетворився в так-так, справжнісінький будинок з 5 квартирами, котрі сестри мишки вимили, вичистили і довели до блиску, повісивши штори та гардини. В будинку були влаштовані окремі входи в кожну квартиру і навіть прибудована невеличка тераса для сушіння білизни. Такого в лісі ще не бувало.
І ось новосілля. В квартирі номер 1 буде мешкати землерийка. В номер 2 – їжак. В номер 3 заселиться чорний гризун. В першу чергу він перетаскував в новий дім старий годинник. В номер 4 – хом'як. В номер 5 повинен був поселитися кріт, але я не знаю, чи добре мені там буде, сказав він. Як? Тобі не подобається? Здивувався бобер. Та ні, розумієш, моє захоплення рити ходи. Вночі я прокидаюсь, починаю рити. Час від часу визираю, щоб подивитися, де я. А як я можу рити в будинку? Раптом я висуну голову в кімнаті чорного гризуна. О, ні, ні, так не можна, погодився бобер. Слухай, а можливо, тобі поселитися у підвалі під будинком, і ти зможеш рити ходи куди завгодно. Ось це думка, зрадів кріт і одразу ж став до роботи. Ще не стемніло, а в нього вже була своя нора. Він жахливо стомився, але був щасливий. А його сусіди, поглядаючи з вікна, казали: «Яка вдача, що кріт спить у підвалі! Чуєте, як хропе? Він нікому з нас не дав би заснути». Так, навіть мертвий старий дуб продовжував бути частиною лісу.